Ну що, всім мої найпалкіші вітання. Отже, анонсую: сьогодні о 22 годині вечора по київському часу в YouTube каналі Олексія Оскера я чекаю всіх небайдужих, зацікавлених, особливо моїх друзів, які знають мене з першого дня війни, де буде дуже цікавий, позитивний, інформаційно насичений, це я вам обіцяю, сенсаційний ефір, який надовго запам'ятається як усім, так і окремим особям нашої з вами планети Земля. Посему о 22 годині заходьте всі сьогодні на прямий мій ефір в YouTube канал Олексія Оскера. Приготуйте подарунки, бо о 12 годині ночі в мене буде день народження. Я, звісно, ні на що не намікаю, але номер карточки я вам таки продиктую. А потім я вам скажу, куди ми ці всі гроші дінемо, які я зберу під час прямого ефіру на свої скромні іменини. Тому о 22 вас чекаю. Буде дуже багато цікавих гостей в ефірі. Буде дуже багато цікавих новин в ефірі. Буде дуже багато цікавих фактів, документів в ефірі. Ну і чудового настрою я вам обіцяю також. Це буде позитивно, це буде ексклюзивно. Одним словом, приєднуйтеся всі до ефіру, який завершиться початком мого дня народження, моїх скромних 30 з чим-то лет. Не знаю, правда, сколько мне лет. 9, да? Ну, с хвостиком, короче. Хвостику там, конечно, лет и лет, но то такое, не будем казать, кого хвостику лет. Просто 30 з хвостиком. Всім гарного дня. І сьогодні о 22 я вас чекаю в моєму прямому ефірі. Дуже багато буде позитиву і дуже багато буде цікавого. Інтрига.